І ось журналісти знайшли три справи, де згадується прізвище Фаріон. Так, перша справа містить протоколи засідань комітету комсомолу Львівського державного університету імені Івана Франка, де навчалася Фаріон і працювала пізніше. Серед документів є протокол засідання 10 березня 87 року. Третім питанням порядку денного цього засідання було про надання характеристики рекомендації для вступу кандидатом в члени КПРС товаришу Фаріон. Надання відповідної характеристики рекомендації, як свідчить протокол, учасники засідання підтримали одноголосно. Поміж іншим, в протоколі вказано, що Ірина Фаріон була членом ВЛКСМ з вересня 78-го року. Тобто Фаріон була комсомолкою на той момент вже 10 років точно. Це, в принципі, нічого поганого, мабуть, багато хто був, але з образом запеклої націоналістки і опозиціонерки це точно не стикується. Згадується там, що товариш Фаріон очолювала науковий гурток загального мовознавства та марксистсько-ленінської естетики, була старостою академгрупи, членом комсомольського бюро групи і, що цікаво, неодноразово проводила бесіди з іноземцями з метою кращого вивчення ними російської мови. Принципова, вимоглива, працьовита, постійно працює над підвищенням свого ідейного рівня, політично грамотна, морально стійка. Коротше, бери і видавай партбілет.